Від чого тебе можуть захистити вищі сили? В етері Софія, працюємо з Таро, думайте про себе. Любі друзі, відео для тих, кому воно потрапило на очі. І так, від чого тебе можуть захистити? Можуть, кажу, тому що ви можете, ну люди <laughs> іноді чинять опір, да? Коли вищі сили і шепочуть, і перепони на шляху ставлять, кажуть, тобі туди не треба, ти будеш страждати, не роби, не ходи. А людина каже, ну ні, ну мабуть, мені треба іншим шляхом піти, да? І б'ються головою об якусь, об якусь стелю. Тож, від чого тебе можуть захистити вищі сили? Давайте подивимося. Від якогось неправильного вибору. Дивіться, любі друзі, тут, тут дві карти вибору. І вони дві перевернуті. Да? З одного боку, дивіться, тут може у вас бути якийсь розвиток. Можливо, знаєте, за цією картою, да, це рух по життю з коханням, наприклад. Ви хочете, да, можливо, ви така зараз довірлива людина, да, ви е, віруєте людям, ви хочете бути з кимось разом, да, ви можете а, хотіти бути, ну, наприклад, з таким а, лицарем пентаклів, да, але дивіться, ви просто тут або можете зробити неправильний вибір, да, котрий зараз ви ще не зробили якогось вибору в свою сторону, тож вас просто вбережуть від такого вибору. Там, а, дивіться, ща думка, думка прийшла. Дивіться, скоріш за все, за цією картою, да, у вас був негативний досвід вже в цьому житті, і ви можете просто забоятися зробити правильний вибір, да, тобто увійти в якийсь новий союз. Але тут від цього вас і вбережуть вищі сили. Ви можете отримати якусь вісточку або якусь інформацію. Тож зверніть на це увагу, да, якщо ви будете стояти перед вибором, чи об'єднуватись вам, наприклад, з лицарем пентаклів, або чи вам кудись вкладатися, да, можливо, до когось з вас приїде такий лицар і не з порожніми руками, да, тобто з якоюсь пропозицією, або це ділова пропозиція, або це кохання, да, в нас тут є а, все ж таки закохані, от, але і тут знову таки, да, бачите, між, між вибором, тут розвиток в декількох сферах одразу може бути потужний такий розвиток, да, коли моє життя геть змінюється. От, але за того, що ви бо... можете побоятися, да, а, то ви можете цього не отримати, якогось об'єднання і якогось просування. Тож вас вищі сили вбережуть від неправильного вибору, але ви самі прислухайтеся до себе, любі друзі, вам треба зрозуміти, що не всі люди погані, не всі люди хочуть, щоб в їх в ваші відносини заходили треті особи, не всі люди а, спроможні, да, ну, навіть а, скажімо, ходити наліво, да? Ну, отак по-простому. Не всі люди хочуть цього насправді, да? Тому що більшість все ж таки хоче якимось, якихось гарних відносин. Да? Кожна людина про це мріє, просто на своєму рівні. Для кожної людини, ну, е, гарне то щось своє. Да? О, тож, любі друзі, вас бережуть від неправильного вибору або від того, щоб ви його взагалі не робили. Да? Тут перевернута карта, це коли, ну, в мене є вибір, після котрого мені треба діяти. Діяти, да? От, але я його зараз не роблю, тому що я не, не знаю насправді, що мені зробити, що мені обрати і так далі. От, тож, нікуди не поспішайте, дивіться, Пентаклі – це сама повільна карта. Тож вам кажуть, да, в будь-якому, якщо це стосується, дивіться, не об'єднання якогось, а можливо, да, не кохання, а можливо якогось об'єднання, ну, наприклад, до вас прийде лицар і скаже так, в мене є пентакля, в тебе є пентакля, давай об'єднаємось, якийсь бізнес замутимо, тому що це, скоріш за все, лицар, да? Це бізнесмен, і ця людина так, вона робила багато помилок в своєму житті, але ця людина і далі шукає, шукає, шукає вигоду, але іноді така людина шукає вигоду там, де її немає, да? І може знову за того втрачати, ви розумієте? Тож ви нікуди не поспішайте, але бачите, якщо ви увійдете, все ж таки, да, війдете в якийсь, в якусь комунікацію, да, то у вас буде якесь просування. Або ви зможете все ж таки вирішити тут житлове навіть питання, да, шістка, або буде просування по кар'єрі, або просування взагалі по життю, да, я кудись вкладаюсь, наприклад, на, наприклад, мої гроші я кудись вкладаю, і в мене з'являється пасивний дохід. Добре, добре, просування, <laughs> велике просування, ви розумієте, то вас, вас вищі сили вбережуть. Добре, давайте я запитаю, а який маяк вони вам дадуть? На що звернути увагу? Що вам може підказати саме, да, як вам, як вам вчинити? А ну йди сюди. Ти куди полізла? Куся, пуся. Чт. Ходь сюди. Який буде маня... маяк? Маяк. Який буде маяк? Йди сюди. Який буде маяк? Який буде мая... маяк? Дивіться, ви захочете, бачите, ви захочете якогось щастя, да? Але тут а, карти кажуть, вас почнуть затягувати, тобто у вас будуть відтягувати енергію на якісь... Е... на якісь інтриги, на якісь плітки. Тобто в той момент, да, хтось буде вам, можливо, навіть закривати очі, да, на цей вибір. Якщо ви, можливо, будете з кимось радитися, любі друзі, що вам обрати, то люди можуть, знову таки, тут люди можуть вам закривати навмисно очі. Тобто, щоб ви просто зливали енергію, щоб ви залишалися там, де ви є. Чому? Тому що карта ця каже, да, що ти можеш зараз вийти зі складної ситуації завдяки якомусь важливому вибору. Це важливий вибір, ви повинні його робити своєю душою. Якщо ви в страхах, якщо ви боїтеся, якщо у вас був негативний досвід, знову таки, просто зверніться до якогось спеціаліста або працюйте самі з собою, да, прокачайте цю, цю свою сторону, от прокачайте ці свої блоки, і ви отримаєте Просування по життю вперед. І тут так само, ви бачите, ця карта теж каже про те, що ти можеш просунутися вперед хтось особисто, да, але здебільшого вам може допомогти об'єднання з кимось, да, то, можливо, от з таким лицарем Пентаклів вам і треба об'єднатися для того, щоб кудись просунутися в цьому житті. Тож нічого не бійтеся, але не робіть зайвих рухів, не потрібно вам якісь плітки збирати, ще щось. Або, знаєте, як мені <laughs> подобається, коли приходять на консультацію, кажуть, та оце от я хочу там інвестувати, да? Але в мене зараз конфлікт, починаємо розбиратися. Ну, конфлікт всередині, да, у людини, і від того, звичайно, іноді там і в родині конфлікт. Да. От, чому конфлікт? Та от Маша сказала, що якийсь там Паша тридесят, в тридесятому королівстві, да, щось там десь вкладав, у нього не вийшло. Ви розумієте, людина передала чиїсь страхи, можливо, навіть надумані. А, і коли ми розбираємо, вона каже, та вона ж моя подруга, та нащо ж їй мені брехати, да? Що ви мені таке кажете, дурниці якісь, що подруга навмисно мене лякає. Ну таку подруги, по-перше, нащо ви консультуєтеся з цією людиною, котрої нема своїх інвестицій? Або котра нещаслива в шлюбі, або котра е, ніколи там не працювала зі своєю духовністю, да? Взагалі вона не знає, що таке духовність, воно їй не потрібно. Там людина просто живе, ну в неї таке вузьке направлення в цьому житті, да? Робота, телевізор і, по, і покушати, наприклад, ви розумієте? Тож вам треба консультуватися з тими людьми, котрі компетентні в тій сфері, а, де ви будете робити вибір. Розумієте? Не треба ще зливати енергію на те, що ви будете розказувати заздалегідь комусь, да? Усім подружкам, усім друзям я розкажу про якісь плани. Ви ще нічого не зробили. Не треба зливати свою енергію. Потім нічого, як то кажуть, ага, я тобі розказала, ти зглазила. Та який зглаз? Ви злили свою енергію. Ви тридцять разів розказали, що ви хочете зробити. Ви всю використали енергію, котра вам потрібна була для того, щоб то зробити саме. Зробити, не потякати про, про якусь справу, а зробити, ви розумієте? Тому е, щось не відбувається в вашому житті, тому що зливається енергія не туди. Ця карта та, е, каже про те, що ви можете робити багато зайвих дій, котрі вам не потрібні, розумієте, да? Тож не, не консультуйтеся з тими, в кому ви не впевнені, що ви не впевнені, що у людей є якийсь позитивний досвід в тій сфері, де ви хочете того об'єднання, ну і свого просування. Да? Я що, якщо, якщо ваша подруга, ну, наприклад, да, якщо ваша подруга, а, наприклад, вона м, домогосподарка, да, то як ви можете з нею радитися про кар'єрне просування і так далі? Тож, любі друзі, я вже все розказала, не буду повторюватися. Будь ласка, займіться своїм духовним розвитком. Духовний розвиток – це, по-перше, запитати себе, що для мене зараз краще. З повагою, Софія, будьте щасливі.